Ці руїни – усе, що лишилося від казарми військової частини. двадцять шостого лютого росіяни вдарили по ній ракетою. В той момент всередині були люди.
Ну, як бачите, можна по криші зрозуміти, що от якраз ракета перейшла от по прямій.
Фельдшер понтонно-мостового батальйону Максим Хайдаров у той день був на зміні. Спершу, згадує військовий, почув сигнал повітряної тривоги, а одразу за ним і потужний вибух.
Я взяв носилки, так, чесно, секунд п'ять, якийсь такий ступор був, я не знав, що робити. Потім побіг першим мій побратим кличка Єтті, я вирушив за ним. Я ось вибіг за санчасть, побачив казарму.
Максим одразу побіг у свій батальйон, знав, що там у казармі лишалися його побратими. Каже, тоді не встиг ні злякатися, ні подивитись, що відбувається навколо.
Зразу біля входу лежало тіло окровавлене. Я підбіг, ознак життя не було, ні пульсу на руці, ні на сонній артерії. Поряд хтось крехтав, просив про допомогу. Я його погрузив на носилки, почав евакуацію в санчастину.
Максим не встиг добігти кілька метрів. У той момент росіяни завдали по цій частині ще одного ракетного удару. На цей раз влучили в приміщення санчастини, де перебували військові.
Я пам'ятаю свист, і це остання моя дія, що я питаюсь впасти, все. Вибух, якої він сили був, потужності, я не знаю.
До тями Максим прийшов уже у лікарні.
Я нічого не бачив. У мене опіки лиця були. І перші мої думки були не про своє здоров'я, а про своїх побратимів. Бо я не знав, що хто. Уже потім зі слів я дізнався, що мене вибуховою хвилею десь відкинуло на клумбу на цю і зверху прикидало уламками. Мене знайшли по нозі. Нога стирчала із-під завалів, мене витягли, лице було все окривавлене. У мене більше дванадцяти швів на обличчі було і спечений. Не могли опізнати.
Це фото Максим зробив для мами за годину до вибуху. Кілька місяців чоловік проходив лікування, частково втратив зір, слух, а вже у травні повернувся на службу. Говорить, найстрашніше після одужання було знову повернутися сюди, на своє робоче місце, від якого в один момент не лишилося нічого, окрім сміття, завалів та деяких особистих речей військових. Уціліла під час вибуху лише ось ця стіна.
Ікона Божої Матері. Наскільки символічно, що одна ціна за одна стіна із іконою залишилася ціла. Всі інші стіни розбиті, пошматовані, а ця ціла.
До початку повномасштабної війни Максим встиг прослужити в цій військовій частині лише три місяці. Те, що хоче бути медиком, вирішив ще в школі. Закінчив Лохвицьке медичне училище і жодного разу не пошкодував, що обрав цю спеціальність.
Я як проходив учебку, я познайомився з дуже хорошими хлопцями, побратимами, які зараз проходять службу в бойових бригадах. І якось Вони там будуть воювати, а я зараз, тим більше, тим більше, коли я зараз потрібен. Медик востребований завжди. І ну, я не можу поміняти.
Дивом врятувавшись під час ракетного удару, втративши близьких друзів, Максим говорить, ще більше розуміє цінність людського життя. Тому як медик робитиме усе можливе, аби допомагати нашим військовим. Тоня Борзеленко, Максим Близнюк. Новини С Т С.